Лего показали мініфігурку Бреда Піта. А якщо точніше, Лего щойно анонсували вихід нового Формула 1 Speed Champion, який відтворює болід Apex Group із фільму Формула 1. У наборі буде дві мініфігурки Джошуа Пірса та Соні Гейза з їх фірмовими шоломами, які дуже схожі на те, як вони виглядають у реальному житті, дуже деталізовані там з їх автографами. Сам болід у Лего версії повністю відтворює дизайн Apex Group, чорне та золоте забарвлення, всі логотипи, як в оригіналі, логотип Мерседесу, подивіться, як він виглядає збоку, зверху, там зліва, справа. Ну, норм. Мені, наприклад, більше подобається дизайн Петронас Мерседесу, який ось там згори від мене знаходиться. Цей набір LEGO Speed Champion, в ньому буде 268 деталей. Вийде він 1 січня, 28 баксів. Це там в наших реаліях 1700-1600 гривень. А ось цей Петронас, подивіться, який великий, у масштабі 1 до 8, тут 1500-1700 деталей. Коротше, він великий, деталізований, повністю копіює Лего. І це копія з Аліекспресу. Прикиньте. Тут також все деталізоване, всі наліпки, працюють поршні. Все круто виглядає. Якщо ви такий хочете, то можете його замовити на AliExpress, а посилання на нього ви знайдете в моєму телеграм-каналі «Машина часу Ali Shop». І посилання на телеграм-канал я залишив у своєму тіктоці. Переходьте прямо з цього тіктоку у телеграм-канал та знаходьте посилання на AliExpress. Такі конструктори коштують в середньому 800 гривень. Так що замовляйте. І напишіть в коментарях, як вам ця новинка від LEGO Speed Champion, чи будете її купувати. Ну, заради фігурки Бреда Піта точно можна купити.